Бурі ведмеді готуються до сплячки. У Міжгірському реабілітаційному центрі 19 клишоногих відгодовують до холодів. Зараз їх раціон складається з ягід, овочів, риби та м'яса. Задля того, щоб пережити зиму, кожній тварині треба накопичити близько 50 кілограмів жиру. У сплячку впадають не всі ведмеді, а лише ті, хто повністю одужав після стресу від жорстокого поводження колишніх власників. Наприклад, Потап вже другу зиму спить, хоча має одну з найстрашніших історій. Його забрали з тренувального центру для мисливських собак. На ньому були чисельні рвані рани, а на шиї 20-сантиметровий шрам від ланцюга, який кілька років перетискав йому горлянку. Клишоногий вже 4 роки живе у центрі для бурих ведмедів на території заповідника. Через огорожу його, як і всіх інших тутешніх кудлатих мешканців, можна добре розгледіти. Щоправда, годувати суворо заборонено.
В нашому парку 12 гектарів, тобто досить великий лісовий масив знаходиться. Тварини вже будуть знаходитися в напіввільних умовах. Люди приходять подивитися за ведмедів, люди мало знають про цих тварин. Ними можна любуватися в лісі, наблюдати, як тварина себе почуває, поводиться, ну, тобто получати задоволення від цього.